Всім привіт! В цьому відео я хочу з вами поділитися інструментами, якими я користуюся майже кожного дня, і більше з яких є open source і безкоштовними. Тому я вважаю, що майже всі повинні про них знати, щоб полегшити своє життя. Отже, давайте почнемо. Коли я перейшов на Windows одинадцять, я був просто нажаханий кількістю сервісів, які йдуть на бекграунді, яких я зовсім не потребую. Візуальні зміни, вони також не були досить практичними. Перше, що я зробив, коли перейшов на Windows одинадцять, я запустив Ultimate Windows Tweaker. За допомогою цієї програми ми можемо, по-перше, повернути старе контекстне меню, а по-друге, більш детально налаштувати File Explorer. Також є тут інші функції, які стосуються аккаунтів, продуктивності системи та інше. Але перед будь-якими змінами обов'язково треба створити точку відновлення, натиснути ось тут Create Restore Point. Звісно, я не відключав ніякі важливі сервіси та функції, наприклад, Smart Screen, Windows Defender, для того, щоб все в нас було в системі спокійно, без всяких вірусів. Також я рекомендую запустити PowerShell Script від Chris Titus для налаштування системи. Вам навіть не потрібно встановлювати ніякі програми. Ви переходите в меню Start, шукаєте PowerShell, лівою кнопкою миші Run as Administrator. Переходимо на ось цей сайт GitHub та копіюємо Launch Command. І вставляємо її ось тут. І натискаємо Enter. І в нас запускається ось такий інтерфейс. Нас цікавить вкладка Tweaks. Ми можемо натиснути пакет Стандарт і Run Tweaks для того, щоб це все зробити. У цього чувака є туторіал на YouTube, де він все пояснює, тому я рекомендую його продивитися для того, щоб зрозуміти, що ви хочете зробити. Ми можемо відключити усі копайлоти, можемо відключити віджети і можемо детально налаштувати нашу Windows операційну систему для того, щоб вона працювала так, як нам потрібно. Також є тут дуже цікава штука Updates. Всі ми знаємо, що інколи Windows починає робити апдейти, коли нам не потрібно. Я тут рекомендую обрати ось цей Security Settings. Тобто він робить delay на апдейти, які нам не дуже потрібні, на два роки. А якщо в нас є якийсь важливий security update, тобто апдейт, який підвищує ступінь безпеки, то він його інсталює за чотири дні. Тут написано більш детально. Я використовую ось ці налаштування, і щоб їх обрати, ми просто натискаємо ось тут, і це все, що нам треба зробити. Наступний сервіс, він платний, він коштує цілих п'ятнадцять доларів на місяць, але він настільки полегшує workflow в монтажі, що це просто не передати словами. Пояснюю, в чому тут фішка. За п'ятнадцять доларів в місяць ви отримуєте доступ до такого сайту, де ви, по-перше, зможете переховувати до двох терабайт інформації, а по-друге, за допомогою цього сервісу ви можете дуже зручно відправляти своєму клієнту відео на Перегляд та approve. Ви завантажуєте відео, відправляєте клієнту з такою гарною короткою силочкою, і він може дивитися відео і залишати коментарі. Він може навіть собі щось там намалювати, і тому отримання фідбеку від клієнту стає просто дуже легким. Тут ми бачимо основне відео, тут ми бачимо правки, які пише клієнт, і ми одразу бачимо, що він хоче зробити на якому тайм-коді. Плеєр також дуже зручний, і клієнту зручно без всяких реклам продивитися відео. Не потрібно архівувати, завантажувати на SendSpace, Dropbox, WeTransfer, Google Drive. Ні, ви просто відразу відправляєте йому цей лінк, і він навіть може вибрати якість, в якій він може це подивитися. Раніше я, а також мої клієнти, оформлювали всі ці правки у форматі пі ді еф, тобто потрібно спочатку скопіювати тайм-код, перенести це у пі ді еф-файл, написати. Тут на всьому цьому ми зберігаємо купу часу. І також в коментарі він може одразу сюди підвантажити файли, які він хоче додати, або фотографії, або відео, або аудіо, або вставити лінк. Також в них є окрема програма, яку ви можете заінсталювати собі на комп'ютер. Вона називається Frame Transfer, і за допомогою якої ви зможете або швидко завантажити матеріал, або вивантажити. Дуже часто мені клієнти висилають лінк на якийсь файлообмінник, з якого я повинен завантажити матеріал. І добре, якщо там, знаєте, того матеріалу три або чотири, п'ять гігабайт, але зараз ми з командою працюємо над великим проектом, і там кожного разу кількість файлів по сто сорок двісті гігабайт, і це все треба завантажити швидко. Інколи інтернет може перериватися, світло може перериватися, тому нам потрібно це завантажити не через Google Chrome, тому що завантаження через Google Chrome не є чимось стабільним, а через якийсь файл-менеджер. І я, напевно, вже три або чотири роки користуюся такою програмою, яка називається Air Explorer. Вона безкоштовна, там, звісно, є про-тариф, але вам буде достатньо і безкоштовної версії. Ви її завантажуєте, інсталюєте, додаєте свій Google аккаунт або, наприклад, Dropbox, і потім просто, коли вам клієнт висилає лінк, додаєте цей лінк собі на аккаунт шорткатом і вуаля, натискаєте, і воно завантажує всі фолдери без архівування відразу і на максимальній швидкості. І навіть якщо завантаження перервалося, воно робить синхронізацію і дозавантажує саме ті файли, яких не вистачає. Ця програма також дуже полегшує мені робочий процес. Безкоштовна програма для менеджменту місця на ваших дисках. За допомогою вістрі ви можете одразу побачити, який фолдер є найжирнішим, що там треба почистити і так далі. Тому що місце іноді буває дуже швидко закінчується. І ти такий, е, я повинен скачати дуже багато матеріалів, в мене немає місця, е, що, що мені робити? А тепер ви просто відкриваєте цю програму і відразу можете проаналізувати диск, чекнути і побачити, що саме ви можете видалити, і я вважаю, що така візуалізація досить корисна. Вона безкоштовна, open source і займає там, я не знаю, десять мегабайт, але дуже-дуже корисна.
Я відеомонтажер, тому мені дуже часто потрібно кодувати відео у різні формати. Завжди це можна зробити через сам Premiere, але Premiere не завжди підтримує, наприклад, ем ка ве формат або еф ел ві, тому мати якийсь конвертер дуже потрібно. Раніше я використовував Movavi відеоконвертер, але Movavi, як ми знаємо, це хм, саме знаєте, якийсь софт, і знайшов дуже круту альтернативу, яку, якою користується дуже багато відеомонтажерів. Вона також open-source, безкоштовна і називається Handbrake. У використанні вона також дуже проста. Обираєте файл, який ви хочете перекодувати, потім обираєте формат. Тут є дуже багато пресетів для різних джерел. Також можна задати якісь додаткові параметри. І просто натискаємо Start Encode. Ще один крутий енкодер називається Shutter Encoder і створений спеціально для відеомонтажерів. Але тут можна не тільки перекодувати відео, також можна зробити додаткові операції без енкодінгу відео, наприклад, замінити аудіо, поєднати два окремих відео, додати якісь кадри та інше. Обираєте файл, який ви хочете перекодувати, обираєте функцію і натискаєте Старт. Наприклад, якщо ви хочете просто підрізати відео, ви натискаєте Cut Without Re-encoding та обираєте тайм-код, який ви хочете залишити. І це буде зроблено буквально за лічені секунди. Там немає реклами, ніяких там протарифів. Знову ж таки, ви можете її завантажити безкоштовно. Список всіх цих програм, а також лінки я розміщу в своєму Telegram-каналі. Так, це байт. Підписуйтесь на Telegram-канал. Інколи нам потрібно видалити якийсь софт з нашої системи. Це можна, звісно, зробити через Windows Application або через Uninstall самої програми, але іноді цей спосіб не видаляє записи з реєстру, не підчищає файли, тому я використовую таку більш сильну програму, яка називається Revo Uninstaller. Вона може просканувати всю систему на наявність залишкових файлів, для того, щоб повністю видалити якусь програму з операційної системи. Запускаємо, і ми можемо подивитися, проаналізувати. Натискаємо «Видалити», і ми бачимо, що вона додатково ще й сканує наявність залишкових файлів. Раніше я використовував таку програму від IObit, яка називалася Uninstaller. Там був прикольний такий інтерфейс, та програма також була безкоштовна, але вона мене постійно задовбувала рекламою. Тут, звісно, інтерфейс набагато простіше, але немає ніяких реклам і все працює як годинник. Також нагадую, що в мене іде курс по відеомонтажу, і придбати його ви можете за лінком в описі до цього відео. Він в цьому році буде оновлений, будуть додані такі блоки, як робота із штучним інтелектом, а також додаткові інструменти, з якими ви можете полегшити своє життя відеомонтажера. Для всіх студентів, які вже купили курс, ці оновлення будуть безкоштовними, тому не хвилюйтеся.
Дуже часто для монтажу мені потрібні якісь додаткові файли або відео, або музика з YouTube. Там якісь меми завантажити, якісь там оверлеї, смішні звуки і так далі. І мені потрібна була програма, яка може швидко завантажити відео з YouTube. Я раніше використовував чотири ка Downloader, але там було обмеження на п'ятнадцять відео на добу. Я знайшов два таких безкоштовних варіанти. І перший – це JDownloader. Це програма, яка може завантажити відео практично з усіх джерел. Ну, світло вимикають, інтернет вимикають. Треба щось робити. Але для завантаження відео саме з YouTube я використовую іншу програму, яка називається ClipGrab, і вона дуже мінімалістична. Там взагалі три кнопки і немає налаштувань. Але, що мені подобається, ви можете завантажити відео з YouTube у форматі ем пе три, якщо, наприклад, ви завантажите і ви хочете використовувати тільки якийсь звуковий ефект або звук. Тому відразу конвертується у ем пе три. о бі ес Studio – це програма для запису відео та звуку. І за допомогою цієї програми я проводжу стріми, записую туторіали. Навіть зараз я записую звук через GoXLR і через о бі ес. Тому це супер програма. Навіть якщо ви не проводите стріми, а хочете робити якісь скрінкасти і так далі, то ця програма може бути вам корисна. Мені не дуже подобається стандартний перегляд фотографій у Windows, тому я використовую Faststone Image Viewer. Це безкоштовна програма, за допомогою якого ви можете відкрити зображення на весь екран. Там дуже є така прикольна система рейтингів, ви можете відразу це зображення видалити без підтвердження, можете його трішки змінити, перевернути. Він також може працювати досить швидко із RAW форматом, наприклад, якщо ви перебираєте фотографії, які ви щойно збросили із своєї камери. Також можна там собі налаштувати всілякі гарячі клавіші для того, щоб перебирати весь матеріал, і встановлюється також досить просто. На останньому місці, але не останній в нашому рейтингу, це, так би мовити, не рейтинг взагалі, ві ел сі Player. Це безкоштовний плеєр, такий легендарний, в якому немає ніякої реклами. Він на ринку, ну не на ринку, він просто існує дуже багато років, він досить стабільний, і ви можете за допомогою нього відкрити майже будь-яке відео. Ну і, звісно, дуже корисний ві ел сі Codec Pack, який також потрібно встановити, якщо ви плануєте займатися відеообробкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими інструментами ви користуєтеся, і, і все. Да. <laughs> Можна ще лайк на відео поставити. Дякую. Користуйтеся цими інструментами. Я маю надію, що вони вам також будуть в нагоді. От, бережіть себе та своїх рідних. Ну і до зустрічі. Воу!